Бажаю здоров'я, друзі! Мене звати Олег Симороз, військовослужбовець 112-ї бригади Збройних сил України. Отримав важке поранення на сході України в ході виконання бойового завдання, зазнав травматичної ампутації обох нижніх кінцівок. Зараз працюю над тим, щоб повернутися до активного життя і стати на протези. Як ви розумієте, тема реабілітації військовослужбовців є особистою для мене і водночас болючою, оскільки з державною реабілітацією військовослужбовців в Україні багато проблем. Вона знаходиться на досить низькому рівні. І коли я дізнався, що в одному з комунальних закладів, котрий намагається надати ці якісні послуги військовослужбовцям з реабілітації, в обласній клінічній лікарні номер 2 відкрилося нове відділення реабілітації. Коли я дізнався, що зграя недобитків олігарха Ігоря Коломойського вирішили наживитися на цьому, вирішили просто рейдернути цю лікарню, я вирішив, що я точно не можу мовчати, і я буду робити все можливе, щоб цьому запобігти. Перебуваючи на лікуванні у військовому госпіталі, я на собі відчув, наскільки все недобре з реабілітацією військовослужбовців в нашій державі. Отже, якимось ковтком оптимізму в цій неоптимістичній ситуації з державною реабілітацією військовослужбовців для мене стала Київська обласна клінічна лікарня номер 2. В кінці 2021 року, буквально перед самим початком повномасштабного вторгнення, генеральним директором став Ігор Кучма. І не просто став, його не призначили якісь ділки, як відбувається на багатьох посадах такого рівня. Він чесно виграв конкурс на цю посаду. Чесно і несподівано для багатьох корупціонерів, котрі живилися за рахунок цієї лікарні. Ігоря Кучму я знаю особисто. Це глибоко порядна людина, лікар з 30-річним стажем, людина, котра боролася з корупцією в системі охорони здоров'я у Києві. І ось коли він стає директором, він одразу розуміє, що Київську обласну лікарню номер 2 банально навіть не можна назвати закладом охорони здоров'я. Це годівничка для примажорених чиновників, котрі доять останні соки з цього комунального закладу. Він одразу почав закривати схеми старого керівництва, які є, до речі, регіоналами, звільняти відвертих корупціонерів і виводити обласну лікарню на новий рівень. Паралельно в умовах Великої війни він ухвалює важливе рішення щодо створення нового реабілітаційного центру в складі обласної лікарні. Фактично з нуля він створює важливе відділення для поранених військовослужбовців, котрі будуть проходити реабілітацію та повертатися до нормального повноцінного життя. 20 жовтня 2022 року в ході виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Кремінна я підірвався на ворожій протитанковій міні, отримав важкі поранення, Зокрема, складну ампутацію обох нижніх кінцівок. Високу ампутацію – це найскладніша ампутація, котра можлива у людини. Паралельно опіки та важкі переломи рук. У військовому госпіталі я пройшов процес від того, коли моїм родичам не дають прогнозів щодо мого життя, і за декілька місяців я приступив до реабілітації. Я поставив собі за мету повернутися до активного громадського життя, а це можливо виключно за рахунок якісної реабілітації та якісного протезування. У військовому госпіталі я зустрів багато ідейних людей. Це і волонтери, і, власне кажучи, реабілітологи, котрі віддаються на 100, на 200% своїй професії. Але як би вони не старалися, державною реабілітацією військовослужбовців у нас не все гаразд. У нас відсутнє банальне розуміння держави, розуміння влади щодо потреб військовослужбовців. У нас відсутнє нормальне сучасне обладнання, у нас відсутня нормальна гідна оплата праці цим реабілітологам, у нас відсутня нормальна база для цієї реабілітації. Нинішні реабілітаційні центри, якщо їх можна так назвати, державні реабілітаційні центри, більше схожі на якісь хостели, а не на сучасні заклади охорони здоров'я, яких ми конче потребуємо. І ось, не бажаючи миритися з цією несправедливістю по відношенню до українських військових, по відношенню до українських громадян, я розспілкувався з Ігорем Кучмою. Ми одразу знайшли спільну мову, ми однаково думали щодо реабілітації. І мене здивувало, наскільки він в матеріалі, наскільки справді у нього виникло бажання створити на базі комунальної обласної лікарні, створити дійсно сучасне відділення реабілітації. Зсередини я давав йому свої рекомендації щодо впровадження нормальної сучасної реабілітації. Пан Ігор до цього, до речі, дослухався, і нещодавно він зміг запустити реабілітаційне відділення на базі Київської обласної лікарні. Паралельно, ділячись цим досвідом, я звернувся до Ігоря Кучми з проханням. З проханням допомогти моїм пораненим побратимам, за відновлення яких не брався жодний державний, комунальний заклад, на долю яких, по суті, всім було байдуже. Але хотів би відмітити і подякувати, наскільки правильно і порядно він ставиться до українських військових. Вони взялися за лікування цих хлопців, і хотів би так само подякувати персоналу Київської обласної лікарні, котрі дали сучасне, нормальне, людське лікування нашим українським військовим. Отже, перебуваючи на реабілітації в приватному закладі охорони здоров'я, я ділився досвідом з паном Ігорем. Ми спілкувалися про медичне обладнання, ми спілкувалися про банальні ліжка, які були б зручні військовослужбовцям. Ми спілкувалися про спортзали, про таку ж більш Індивідуальну техніку для реабілітологів, яка необхідна для якісної реабілітації. І декілька місяців тому, в травні, це реабілітаційне відділення було запущено. Воно займало цілий поверх в Київській обласній лікарні, і миттєво воно було заповнено нашими українськими військовими. До речі, ми і спілкувалися про те, щоб це реабілітаційне відділення розширити, оскільки що пан Ігор, що я своєю підтримкою, наскільки це можливо, ми усвідомлювали, наскільки це важлива справа в такий непростий час для нашої країни. Ну і щоб ви розуміли, це не реабілітаційне відділення в стилі хостелів. Приїхав, тебе поклали і про тебе забули. Там найкращі ліжка, там фахові реабілітологи, там нормальний ремонт, де ти відчуваєш себе людиною, а не, вибачте, якимось бомжом, котрого кудись просто сплавили після військового госпіталю і так далі. Це сучасне реабілітаційне відділення в комунальному закладі, котре реально було готове і реально ставить зараз українських військових на ноги, повертаючи більшість цих хлопців на службу Збройні Сили України. Ну, щоб ви розуміли собі, в межах Києва і Київської області це, по суті, поки що єдиний новий, з нуля відкритий реабілітаційний центр, котрий має комунальну форму власності. І як ви думаєте, кому це б могло не сподобатись? Ну, звісно, нашим любим українським чиновникам, топ-посадовцю голові Київської обласної ради Ярику Добрянському не сподобалось те, що Київська обласна лікарня перестала бути годівничкою, і вона нині допомагає українським військовим, і вона нині є прикладом для всієї України. Він викликав Ігоря Кучму до себе на килим і зажадав його звільнення, фактично написати заяву за власним бажанням про звільнення була його пряма вимога. Отже, про Ярика Добрянського. Дуже кльова біографія у тіпа. Працював керівником Макарівської районної організації партії регіонів і став від них депутатом Києвоблради. Це у нас такий початок у Ярика. Ну, може, він потім виправився, зрозумів свої помилки і більше не працював з Януковичем. Ви не вгадали. Він надалі працював з Януковичем, він працював головою Макарівської РДА, його туди призначив Віктор Федорович Янукович. Після цього він став головою Бориспільської РДА. Дуже чесних людей Віктор Федорович призначав на посаду Бориспільської РДА. Потім він був радником голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка. Це той, нагадую, товариш, один з найліпших друзів з Яника, з яким вони ходили в баньку. Також наш Ярік працював головою Києво-Святошинської районної державної адміністрації і відзначився там корупційними скандалами. Зокрема, тим, що хотів банально вкрасти у людей десятки гектарів розпайованої землі.
Дерибан землі селян розпочався з розпорядження Києво-Святошинської райдержадміністрації. Хоча її голові Ярославу Добрянському слово «дерибан» чомусь одразу не сподобалось.
Слово роздерибанили, якось ви підбираєте негарно слова, розумієте?
Ну як це не гарно?
А хто дерибанить землю? От ви вже офіційно підтверджуєте той факт, що хтось дерибанить землю?
Ну, я не знаю, виходить, ви. Звичайно. Ну, по 2 гектари забрали сільської землі і віддали.
Ви сьогодні.
На минулих місцевих виборах наш Ярік перефарбувався, перевзувся у патріота з біографією роботи на команду Віктора Януковича та став депутатом Київської обласної ради від партії «За майбутнє» олігарха Ігоря Коломойського. А за допомогою іншого недобитка Ігоря Коломойського, народного депутата України, «Слуги народу» Саші Дубінського, він очолив дану обласну раду. І ось ця одіозна особистість вимагає від Ігоря Кучми написати заяву про звільнення за власним бажанням. Безпідставно на Ігоря Кучму не накладалося навіть жодного дисциплінарного стягнення, навіть догани або зауваження. Він викликає його до себе на ковьор і каже, що він більше не має працювати генеральним директором Київської обласної лікарні. Слід зазначити, що до цього в Київську обласну лікарню приходило багато делегацій, чиновників облради, депутатів Київської обласної ради, котрих цікавило не відділення реабілітації, не покращення обладнання для лікарів. Їх цікавила земля. Їх цікавило 5,5 гектарів земель Київської обласної лікарні. А земля ця не проста, а золота. Знаходиться в парковій частині Сирецького гаю. І там поруч має відкритися станція метро Мостицька. Ну, мені здається, таке співпадіння просто, мабуть. Так само співпадіння, що ці чиновники цікавилися іншим майном обласної лікарні, зокрема корпусом поліклініки в самому серці міста Києва на Львівській площі. І у нашої команди народовладдя, яка роками бореться проти будівельної мафії, проти будівельного свавілля, зокрема в столиці, є інформація, що ці візити були не безпідставними, що ці чиновники поклали око на землю в парковій зоні на Сирецькому гаї задля того, щоб її забудувати, побудувати там чергові висотки і вчергово набити свої кармани. Ігор Кучма відмовився від пропозицій Яріка Добрянського добровільно піти у відставку, так само, як і відмовився брати участь у їх корупційних схематозах по дерибану комунальної землі обласної лікарні. І тоді ці товариші почали чекати слушного моменту, щоб прибрати неугідного генерального директора, котрий не дає їм втілити свої чорнушні схеми. І цього моменту вони дочекалися.
В червні місяці цього року Ігор Кучма захворів, вийшов на лікарняний, а згодом був госпіталізований за станом здоров'я. Посаду тимчасово виконуючого обов'язків генерального директора з правом першого підпису обійняла його заступник. І недобитки Дубінський та Добрянський вирішили, що це найкраща нагода, щоб розправитись з Ігорем Кучмою. Вони незаконно призначають на посаду тимчасово виконуючого обов'язків, на посаду першого заступника, вони призначають особистість, котра навіть за своїм фахом, за своєю кваліфікацією не має права обіймати цю посаду. Цей товариш незаконно розширює керівний склад обласної лікарні і вводить на посаду заступника, вгадайте кого? Офіційного помічника підсанкційного народного депутата України Олександра Дубінського Марію Кисельову. Марія Кисельова, в свою чергу, це депутат Київської обласної ради від політичної партії «Слуга народу».
Вже рік я працюю помічником народного депутата України Олександра Дубінського на окрузі.
До речі, Кисельова багато років працювала разом з Дубінським на плюсах. Ну, дивне співпадіння. Ігор Кучма детально розказав у своєму відеозверненні про хронологію подій цього рейдерського захоплення Київською обласною лікарнею недобитками Дубінським і Добрянським. Частину цього звернення подивимося зараз в цьому відео. І повну версію я так само вас закликаю подивитися. Ми залишаємо посилання під цим відео. Там чітка хронологія, там все одразу стає зрозуміло, ну, з перших вуст.
Я відмовився писати заяву на звільнення, тому що не бачу для цього підстав і намагався продовжити ту справу, яку я робив, тобто в подальшому розвивати відділення реабілітації. У мене були плани на реорганізацію, наприклад, відділення хірургії. У мене була домовленість з волонтерськими організаціями на постачання хірургічного обладнання для операційної кімнати, і воно навіть вже було завезено. У мене була домовленість з двома ведучими ортопедами-травматологами про ті операції, які вони будуть робити, реконструктивні операції на кістках, реконструктивні операції на суглобах. Тут люди, які можуть стати інвалідами через втрачу кістки, вони могли отримати внутрішньокісткові імпланти, які б віддруковувались на 3D-принтері. Тобто в лікарні планувалось до застосування надсучасних технологій для того, щоб там робились такі операції, які на сьогоднішній день робляться тільки за кордоном.
Але законний генеральний директор Ігор Кучма не здається. Він повертається з лікарняного трошки раніше, ніж розраховували ці покидьки. Одразу вранці скасовує незаконні накази про розширення керівного складу обласної лікарні та звільняє рейдерів недобитків з команди Добрянського та Дубінського. Але через 3 години до обласної лікарні приїжджає делегація команди Добрянського під керівництвом тієї ж Кисельової. Приїжджає три юристи і зачитує Кучмі про те, що він відсторонений через скарги помічниці народного депутата Саші Дубінського, депутата облради пані Кисельової. Тієї Кисельової, котру незаконно ввели на посаду і під якою фактично було це все рейдерське захоплення, через скарги якої відсторонили законного генерального директора, котрий обіймає свою посаду на підставі проведеного конкурсу.
З перших днів роботи ці працівники, які були прийняті на роботу без будь-яких на то законних підстав, зайшли в кабінет до моєї заступниці і вилучили документи про право власності на землю, про власність лікарні, а також цілий ряд інших документів.
Дізнавшись про це рейдерське захоплення, я написав емоційний допис на своїй сторінці, і з вашою підтримкою нам вдалося створити резонанс, великий резонанс щодо цієї справи. І після цього резонансу включається, як ви думаєте, хто? Правильно, той, хто за цим стоїть, підсанкційний народний депутат Саша Дубінський. Пише про це спочатку такий, начебто, нейтральний допис про те, що він не знає, що я не в курсі, ребят, що таке та Київська обласна лікарня, я взагалі не сном, не духом. <laughs> Але потім цей унікум пише отаке от полотно про те, який поганий Кучма. Він не в курсі, що таке обласна лікарня, але він в курсі, який поганий Кучма. Далі він палиться буквально моментально.
Результати розслідування вас шокують.
22 червня відбувається рейдерське захоплення обласної лікарні. А 23 червня, на наступний день, народний депутат Саша Дубінський палиться, пишучи на початку про те, що він не має відношення до цього рейдерського захоплення, а потім палиться тим, що публікує колективне звернення трудового колективу, яке начебто направлене проти Кучми, і починає тиражувати джинсу про це звернення, використовує різні телеграм-помийки, використовує, зокрема, інформаційне агентство «Уніан», котре належить його господарю Ігорю Валерійовичу Коломойському. Пару слів про саме звернення. Що ж там написано? Там написана абсолютно нагла, цинічна брехня. Начебто про те, що Кучма не виплачував комусь зарплату. І, до речі, як збиралися підписи цього трудового колективу?
А воно збиралося, по суті, за одну годину. Керівництво обдзвонювало працівників або повідомляло, що вони повинні негайно прийти і підписати цей лист. Аргументувалось, що цей лист потрібен для того, щоб збільшити фінансування лікарні для збільшення зарплати працівників.
За одну годину, за яку цей лист підписувався, 200 працівників не могло його прочитати до кінця. Питання про моє відсторонення від керівництва або питання про розірвання зі мною контракту було написано саме на другій сторінці, яку ніхто не дочитував. У мене вже є декілька письмових підтверджень працівників про те, що вони самі не знали, що вони підписують, і що вони думали, що вони підписують виключно лист стосовно збільшення фінансування.
Половину людей просто тупо нагло залякали. Залякали тим, що звільнять їх з роботи, якщо вони не поставлять підпис під цим зверненням. А половину людей надурили, розповідаючи байки про те, що вони ставлять підписи під зверненням щодо збільшення, власне кажучи, фінансування самої лікарні. Вдумайтесь, підсанкційний народний депутат Саша Дубінський, котрого Сполучені Штати наклали санкції за зв'язки з Федеральною службою безпеки Росії, публікує документ, де стоять підписи медичних працівників, котрі є офіцерами, рядовим складом, сержантським складом запасу медичної служби Збройних сил України. І не тільки їх підписи, їх особисті дані. І окрім самої жесті з рейдерським захопленням, я хотів би звернути увагу на не менш кричущому факті. Оця от пані Кисельова, котра є помічником Саші Дубінського, підсанкційного депутата, тепер, як генеральний директор, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора, має доступ до всієї інформації про військовослужбовців, котрі проходять реабілітацію, котрі лікуються в Київській обласній лікарні. А це, на секундочку, вся особиста інформація про військового, це, на секундочку, характер поранення, місце поранення, умови бойових дій, в яких було отримано це бойове поранення. Ну це просто, це не вкладається в голові. Людина, котра є правою рукою підсанкційного депутата, котрий зв'язаний з Федеральною службою безпеки, має доступ до інформації про українських військових. Ви що, зовсім з глузду з'їхали? І як ви розумієте, Саші Дубінському через свою убогість не вдалося переламати інформаційне поле. І після цього 26 червня Дубінський, котрий не має жодного відношення до рейдерського захоплення Київської обласної лікарні, надалі просто продовжує штампувати дописи про Київську обласну лікарню. В одному з цих дописів він пише про звернення в поліцію на Кучму, згадує там колективне звернення, оце от, і там чого палиться. Пише про те, що він 26 червня дізнався про це колективне звернення. Але в чому нюанс? 23 червня ти викладав це звернення на своєму телеграм-каналі. Саша Дубінський просто як маленька дитина розповідав своїм підписникам, пишався тим, що він за своїм депутатським зверненням домігся відкриття цілого кримінального провадження на Кучму. Однак він чергово маніпулює. Ну, я вам як юрист поясню суть цієї маніпуляції. Згідно статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, Слідчий зобов'язаний внести відомості до ЄРДР, відкрити, розпочати кримінальне провадження за будь-якою заявою. Просто за будь-якою. Так, ну пам'ятаємо, Саша Дубінський не має жодного відношення до рейдерського захоплення Київської обласної лікарні, тому 27 червня вчергове пише про Київську обласну лікарню і про Кучму. Єдине, що у нього досі нема жодних якихось цінних матеріалів, і він вдається до того, чим він раніше займався в період своєї молодості, до жовтухи, до вигадування новин. Він пише про особисте життя Кучми, про те, що нібито він має коханок. Ну, це абсолютний бред, тому що Кучму я знаю особисто, знаю його родину, знаю його як порядного сім'янина. І, до речі, це вказує на те, що та тобі банально нема про що говорити, Саша, якщо ти пишеш не про якісь факти викривача, корупції в обласній лікарні, а ти пишеш про коханок генерального директора. Так, ну далі, думаєте, на цьому все. Ну, Саша ж Дубінський не має жодного відношення до рейдерського захоплення Київської обласної лікарні. Так немає жодного відношення, що просто після цього тупо кожен день, мало не щодня, штампує дописи про Кучму, про Київську обласну лікарню.
Мама любит скорость. Любит скорость.
Отже, що маємо в сухому залишку? Купка недобитків олігарха Ігоря Коломойського під керівництвом Саші Дубінського, котрий знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки за зв'язок з ФСБ, намагаються рейдернути Київську обласну лікарню номер 2. Намагаються повернути свої корупційні схеми та намагаються забудувати 5,5 гектарів природноохоронювальної землі Сирецького гаю.
Короче, друзья, я как был бессеребренником, <laughs> так и остался.
Далее и тому подобное.
І про зв'язки. До речі, не тільки пан Ярік Добрянський був замішаний в земельному дерибані. Інша фігурантка, пані Кисельова, так само була помічена рухом «Чесним», це є відкрита публічна інформація, вона була помічена на забудові землі Більчанського лісу НПП Голосіївський. Зайдіть, прочитайте про цю діячку, яка зараз виконує обов'язки генерального директора обласної лікарні, не маючи на це жодних правових підстав. Я, як юрист і людина, яка роками бореться проти будівельної мафії в Києві, хочу вам пояснити, для чого це все робиться. Маючи свого генерального директора, забудувати 5,5 гектарів землі Київської обласної лікарні для них тепер дуже просто. Укладається інвестиційний договір під виглядом квартир, ну дадуть їм 3 халупи для медичних працівників обласної лікарні, а решта це буде 25 поверхів забудовника. Вони продадуть ці квартири, роздерибанять прибуток і всі залишаться задоволені. Хіба не поранені військовослужбовці та прості громадяни, котрі могли лікуватися в сучасній обласній лікарні? Тому я звертаюсь до Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського з вимогою припинити рейдерське захоплення Київської обласної лікарні номер 2. Нагадую, пане Володимире, ви так само несете відповідальність за Гідну реабілітацію українських військовослужбовців. Тому забезпечте нормальні умови роботи законному генеральному директору Ігорю Кучмі, людина, котра довела свою відданість як і обласній лікарні, як і медичній справі. Рейдерство на другому році повномасштабної війни такого об'єкту, який дуже важливий для українського війська, це є ганьба, це є справжній плювок українським військовим. Тому, пане президенте Володимир Олександрович, забезпечте нормальну роботу Київської обласної лікарні номер 2, котра допомагає військовослужбовцям, пораненим військовослужбовцям повертатися до нормального активного життя. Припиніть оцю от вакханалію, припиніть оце от рейдерство людей, котрі, до речі, потрапили в політику, потрапили до влади завдяки вашому імені. Дякую, друзі, що подивилися це відео. І знаєте, забігаючи наперед, можливо, у когось будуть коментарі, та що ти, Симороз, знімаєш ці відоси, вони нічого не дають і так далі. Ви тут не праві, тому що я згадаю нещодавний, наприклад, факт, коли я висвітлював знов неадекватні кадрові призначення в Міністерстві оборони, просив вас поширити інформацію, яка стала мені відома, так само, як і це рейдерське захоплення, і нам тоді вдалося зупинити неадекватне призначення абсолютно одіозного корупціонера, котрий їздив на російські телеканали. Тому ваші поширення і суспільний резонанс, він працює і має ефект. Треба вірити у свої сили. Тому, друзі, закликаю вас поширити це відео, поширити цю інформацію, тому що українські військові, бляха-муха, мають право на гідне лікування, на гідні умови реабілітації.